Люди бідкаються, влада розводить руками, русня далі продовжує атаки нашої енергосистеми, а світла в будинку як не було, так і немає. А сьогодні ми в сьомий раз протягом цього року повернемося до теми, як забезпечити власний будинок, квартиру або бізнес безперебійним джерелом живлення. Виходить він на нашому каналі «Сонячні системи», розуміємо, що з цим ми хочемо, щоб ми асоціювалися у вас, але ракурсом буде те, щоб за допомогою різноманітного технічного обладнання зараз реалізувати одну нескладну систему. Коли протягом наявного енергомережі ми маємо можливість дозарядити якусь акумуляторну систему, а в момент, коли в нас цього світла не стає, ми могли скористатися можливістю функції безперебійного живлення. Саме ракурс про техніку, як це реалізується, і про ціни, реальні ціни будівництва таких систем в грудні 2022 року, саме про це сьогоднішній наш сюжет. Масова нашумівша історія на ринку фактично нового продукту, який ввірвався в наше життя, це портативні зарядні станції. Ще на початку року ми розказували про такий всесвітньо вже відомий, а в Україні там мега відомий бренд EcoFlow. Сьогодні ми зачепимо іншу, можливо, конкурентну позицію під назвою Jackery – портативна зарядна станція. Що це таке, з чим його їдять, на які функції можна з ним розраховувати. Фактично це в єдиному корпусі оформлений і акумулятор, і інвертор. Тобто акумулятор, до якого відразу обладнали вихід на 220 вольт, є можливість підзарядити мобільний телефон, є можливість заряджатися від будь-яких зовнішніх пристроїв, наприклад, від тої самої зарядки від автомобіля. Як це працює? Ми передбачили відключення світла, зарядили власне цей портативну зарядну станцію, великий павербенк. Коли в нас відключилося світло, ми маємо можливість скористатися безпосередньо тою енергією, зарезервованою в акумуляторі. На яку кількість енергії ми можемо розраховувати, це сьогодні буде суперважливим питанням. Наскільки часу вистачає для кожного власника користування такими пристроями? Все буде залежати від того, скільки пристроїв буде підключені до даного девайсу. Розкажу власну життєву історію. Веду зараз в власному будинку частково ще і ремонт, і цей джек використовується в тому ракурсі, коли потрібно підключити в одній із кімнат реально аварійне освітлення, це 2-3 лампочки, і, можливо, для майстрів підключаються сюди невеликої потужності електропристрої потужністю до 500 Вт. Що ми можемо про це сказати? Говоримо про те, що це пристрій, який не може забезпечити цілу квартиру електричної енергії, є базовим фактично девайсом в момент відключення світла. Тобто для зарядки мобільних телефонів, для підключення настільної лампи, ну, в кращому випадку для роботи малопотужної шліфмашинки до 500 Вт. Це про будівельний інструмент, просто як наглядний пристрій.
Цього рішення, фактично, я вважав би, що це, напевно, відповідальність кожного українця подбати там про своїх, напевно, там стареньких дідусів і бабусів. Вони в будь-якому випадку при такому сценарії, наприклад, якщо маючи якийсь там роутер чи мобільний телефон, мають можливість його сюди підключити і точно вийти на зв'язок. В іншому випадку, те, що ми його бачимо як мегапродукт для використання в багатоквартирних будинках, це надзвичайно важливо. Це робота, якщо ви маєте власний котел, це підключити сюди, ну, відповідно, котел, який зможе запустити циркуляційний насос, має можливість запустити п'єзозапал, оскільки тут є чиста синусоїда, без проблем працює саме в таких системах. Враховуючи приблизно там площу квартири в 70-100 квадратів, такого девайсу вистачить до 10 годин роботи котельного обладнання. Вартість такого конкретного девайса на сьогоднішній день це становить 37 тисяч гривень. Є в наявності, можемо рекомендувати, сам перевірив, відповідно, є на нього відповідні всі гарантійні зобов'язання. Техніка, так би мовити, пересвідчена власним досвідом. Сюжет з максимальним практичним акцентом, і коли ми говорили, що, ще раз, портативна зарядна станція – це не про забезпечення життєдіяльності всієї квартири, і це не про забезпечення навіть роботи мінімального, ну, сформованого якогось бізнесу, магазину, перукарні чи щось такого плану. Чому так? Тому що, ще раз, розмір батарейки, який вбудований сюди в корпус, навіть в найбільших сценаріях, ну, не дозволяє в нормальному функціонуючому квартирі проводці в наших сьогоднішніх реаліях побуту, там, наприклад, роботи тої самої там пральної машинки, там, фену, будь-якого там обладнання, яке є в нас на кухні, для того, щоб воно просто-напросто його запустило. Наступним рівнем такого обладнання, коли в нас запитується, як би я міг би забезпечити власну квартиру безперебійним живленням на стаціонарній основі, не втикатися в питання там до зарядки акумуляторів, бути впевненим в тому, що поїхавши в відрядження, дружина без проблем зможе скористатися тими резервними системами, умовно кажучи, не витягуючи ніякий дизель-бензогенератор на балкон чи ще щось таку, ну, витворяючи якісь такі дивні маніпуляції, ми говоримо про те, що за допомогою системи, яка буде складатися в нас обов'язкових двох елементів, з інвертора і з акумуляторної батареї, і з третього елементу фактично роботи по підключенню такого обладнання до системи, ми даємо можливість сказати наступне. Наступних 4-8 годин при відключенні електричної енергії ваша квартира, ваш бізнес буде забезпечений електрикою. Давайте тепер конкретно торкнемося двох цих елементів. Перше – це інвертор. Інвертор відповідає в розумінні нашої там семирічного досвіду роботи і взагалі сонячної енергетики за те, щоб перетворити певний вид енергії, наприклад, енергію сонячних панелей, в звичайну побутову електрику, яку ми користуємося щодня в побуті. В ракурсі використання системи безперебійного живлення цей інвертор зможе з мережевої енергії, зарезервувати електрику в акумуляторному блоці, і коли в нас виникне момент відключення електрики, ми зможемо безпечно, надійно, взявши цю електрику з джерела акумулювання, використати її на власних побутових умовах. Інвертори відверто є там, скажімо, ну, будуть відрізнятися за своїми там функціональними можливостями, будуть відрізнятися за своєю потужністю. Мінімальні інвертори, на які ми вам би казали би звертати увагу, це інвертори з потужністю від 3 кВт. Ще раз ми акцентуємося на тих клієнтах, на тих клієнтських запитах, які до нас звертаються. Це люди, які кажуть, я хотів би, щоб в моїй квартирі, наприклад, там кухня і, наприклад, і ще якісь там визначені побутові прилади все-таки працювали в момент відключення. До таких приладів ми відносимо холодильник, роутер, телевізор і можливість заряджати власний телефон, тобто 2-3 робочих розетки. В цей момент обов'язково в квартирі повинно бути світло. Далі ми повинні перейти до наступного моменту. Це система, в якій ми будемо резервувати електричну енергію. В даному випадку це акумулятор від компанії Pylontech. І саме розмір і ємність даного акумулятора буде визначати, наскільки довго ми зможемо прожити в власній квартирі в момент повного блекауту, часткового блекауту чи постійних оцих відключень електрики. Сценарій при цьому буде залишатися один той самий. Тільки в нас з'явилася електрика, інвертор постійно починає заряджати акумуляторний блок. Як тільки ця електрика в загальної мережі пропала, відключилася і так далі, ми поступово починаємо витягувати цю електрику через інвертор на наші побутові прилади. Основний комфортна умова – те, що інвертор самостійно слідкує за безпосереднім зарядом, розрядом цього акумуляторного блоку. Вони з'єднані між собою комутаційним шляхом. І далі треба поговорити про варіанти цих акумуляторних батарей. В даному випадку компанія Pylontech представляє собою якісну, потужну літієву батарейку ємністю 2,4 кВт. Давайте на простому прикладі. Якби ми цілу годину використовували, наприклад, наш електрочайник, то за таким би сценарієм нам потужності цієї акумуляторної батареї вистачило б на годину, всього-навсього на годину її роботи. Але якщо ми, будучи відповідальним там власником власної вже системи безперебійного живлення, маємо сценарій, коли, наприклад, підключаємо до нього виключно холодильник і, наприклад, циркуляційний насос нашого котла, то і маємо споживання, наприклад, 200 Вт. І ще раз уточняю, зараз ви бачите формулу, що я на що ділю. Маємо ємність акумулятора 2,4 кВт, я ділю на 200 Вт споживання, яке в нас буде проходити через інвертор, і ми отримуємо реальних до 10 годин безперервної автономної роботи всього того обладнання, яке ми відповідаємо.
Якщо ж такий би був би сценарій, чи така була би можливість додатково встановити сюди ще сонячні панелі, ось тоді ми отримуємо реальну систему повного безперебійного живлення. Ну, але далі тоді ще раз ми акцентувалися на малих і середніх бізнесах. У нас, наприклад, є останній з запитів кейс, який ми опрацьовували, це робота перукарні, коли встановити сонячні панелі фактично немає де. І йшла мова про те, що ми би мали би просто наростити ось тут от такими от слотами ось цей акумуляторний блок, мати в ньому набагато більший резерв, тому що ми не маємо можливості достановлювати сонячні панелі, і за рахунок великої акумуляторної батареї мати можливість підключити більшу кількість приладів і мати можливість використовувати її протягом більшого періоду часу. Ракурс все-таки клієнтського споживання, клієнтського використання таких систем. Чому ми акцентуємося на тому, що все-таки система безперебійного живлення? Раз, перше питання, це виключно система повністю, яка сама себе забезпечує з точки зору мінімального людського її участі, коли в нас автоматично заряджається акумуляторний блок, і відповідно за цими всіма процесами слідкує інвертор. Всі ці показники при бажанні можна вивести в спеціальну програму, і там ви їх зможете відслідковувати. Наступне питання – це довговічність цієї системи. Ситуація з відключенням електрики в сьогоднішніх умовах, будемо реалістами, але за будь-якими прогнозами енергетичних експертів, реальних енергетиків, буде ще тривати від як мінімум 6-9 місяців. Про що хочеться сказати? Про те, що реальна довговічність такої системи, є на неї відповідна гарантія 5 років і 6 тисяч циклів заряду-розряду. Тобто при щоденній експлуатації такої системи наступних 5 років система буде безпосередньо сама себе підтримувати, і це дійсно та інвестиція, яку ви робите не в моменті якогось там покупки і наступних якихось далі-далі поточних витрат, а ще раз це один раз капіталовкладення з тривалим терміном експлуатації. І саме цікаве питання – це, звичайно, вартість такої системи. Вартість системи у нас буде залежати від двох критичних моментів: від кількості і ємності оцих акумуляторних батарей. Ми в даному випадку говорили про літієві акумуляторні батареї. І в другому випадку ми будемо говорити про потужність ось самих цих інверторів потужністю 3 і 5 кВт. Не буду вас далі більше запутувати. Питання звучить так, що середня вартість такої системи буде стартувати від 3000 доларів. Далі ми зможемо вам підказати, як оптимальніше її підібрати, знаючи конкретно ваш запит, яка у вас квартира, які у вас є потреби в енергетиці. Клієнтський запит чи очікування, коли, як би там не виглядала би ситуація з хаотичністю зараз вибором якогось обладнання, але коли клієнт, і ви, можливо, там задумались над власною сонячною станцією, але навіть із тою вимогою, щоб ця система була не розрізнених виробників, а, наприклад, щоб це один виробник давав одну гарантію і на інвертор, і на акумуляторний блок, і за систему автоматики, коли вона має включатися і відключатися. Компанія Solax, ми вже неодноразово про неї розказували, але ще раз повторимося про ті ракурси. Ще раз, це один бренд, який ще раз розробив власний інвертор, Власну систему зарядки акумуляторів і безпосередньо акумуляторні блоки. На це все маємо реально збільшений там до 10 тисяч циклів заряду-розряду цих самих акумуляторів. Маємо відповідно один ракурс використання такої системи за рахунок того, що на прикладі компанії Solax заряд тих самих акумуляторів може відбуватися реально за 2 години. Таких видатних показників компанія досягла за рахунок одного програмного забезпечення, одного підходу до тих комплектуючих, які вони використовують. Це маємо абсолютно реалістичний київський кейс. Система на Solax протягом трьох відключень світла на добу, це реальність, тричі заряджається в повну і повністю розряджається. Тобто реальне використання її як повноцінного безперебійного джерела живлення. В даному випадку я розказував кейс медичного центру, який в такому випадку має можливість підтримувати роботу. Наступне те, що ми за рахунок до встановлення сюди сонячних панелей, якщо ми маємо таку можливість, отримуємо реально мультифункціональну систему з реальним альтернативним джерелом енергії у вигляді сонця, чим ми відповідно і шукаємо відмінності, чому саме Solax ми відносимо в іншу категорію, і це буде інша категорія цінників, тому що старт такої системи буде по ціні стартувати від 8 тисяч доларів. Три ракурси на три, ще раз, варіанти підходу власної енергонезалежності. Невелика портативна зарядна станція, рішення безперебійного живлення для квартири або малого середнього бізнесу і рішення портативної великої повноцінної системи, яка може забезпечити реально автономність у ваш цілий будинок, бізнес, ну і так далі. З вами була компанія «Сонячні системи». Кому сподобалось відео, відповідно поставимо лайк. На це ми розраховуємо, це допомагає просувати наші відео. Залишилися запитання, з радістю менеджер відповість на всі ці запитання технічного, організаційного характеру. І для себе ви повинні ще раз розкласти. Поставте технічне завдання, що повинна бути, які завдання повинна виконувати система. Наступне питання дуже чуттєве, яку суму коштів ви готові зараз в це інвестувати. І для себе зрозуміти другий, третій найбільш важливий ракурс, що такі системи все-таки купуються з терміном не менше 5 років експлуатації. Саме такі поставте для себе запитання, перш ніж шукати якісь альтернативні джерела енергії, і тоді покупка для вас дійсно буде становити радість і ніякий блекаут вам буде не страшний. Слава Україні! І перемога обов'язково буде за нами, за незламними українцями.